Да? Звісно. Куди всі, куди троє пішли? Ну, а як це підійшли хлопці спілкуватися, позвали старшого?
Я з вами не
Ну, а хто з цих осіб пішов? Прізвище їх.
смислі прізвище.
Ну, прізвище цих осіб, які пішли.
Ну, вони з вами спілкувалися.
Ну, то їх прізвище. Які? В них є посвідчення?
Звісно.
Немає. Вони надали тільки військовий квиток, один з них.
І посвідчення є.
Немає посвідчення.
Є посвідчення.
От бачите, а ви вчення...
Звісно, є посвідчення.
Яке? У вас є посвідчення?
Звісно, є.
Давайте представляєте його.
Ти.
А то тут на вимогу Нацгвардії. До речі, Нацгвардія теж представляємось, будь ласка. Згідно ж якого пункту у нас поліції?
Кому?
18.3? Кому? Ну, можете мамі представитись, можете мені.
Чого ви бикуєте себе?
Моє посвідчення.
А? Що?
Чого ви бикуєте себе?
Що роблю?
Бикуєте себе.
Прізвище ваше бикуєте. Що це за фраза бикуєте? На вас буде складено відповідні папери.
Ну так як ви до нас спілкувалися. Добре.
Хорошо.
Погано. Бо ви представник не того, чого ви мундіру знаходитесь.
Добре. Нічого. Думаєте, якщо ви знімаєте, то ми дуже раді.
Ну то знімайте вам.
Згідно статті 40 так само ведеться відео та фотофіксація.
Та я чуєш. Звичайно, от, молодці, ведіть, прошу.
Посвідчення.
Ось. Це посвідчення.
Камера.
Що камера?
Камера.
Та камери є вокруг.
Я забороняю свої документи.
Та фіг з ним. Добре, я не читаю.
Я забороняю свої документи знімати на
Да мені на вашу заборону наплювати. Далі.
моє посвідчення.
Це не посвідчення встановленого зразка.
Це посвідчення.
Це зелений бланк.
Конечно.
Можете перегорнути його?
Хорошо. Тут нема нічого ззаді.
Тут немає даних. Можете перегорнути так? Отам, де немає бланку.
В смислі?
Немає даних. Отак, покажіть мені, що немає даних.
Даних ззаді немає.
Отам немає даних.
Ззаді немає.
Зелений ламінований.
Спереді є дані з мокрою печаткою.
Так, тепер тихенько, не кричіть.
Я бачу, що ви крутите, куди вам треба.
Звичайно, я кручу, куди мені треба. Не мені треба, а як вимагає того в рамках закону.
Правильно.
Так що я встановленого зразка... Почекайте хвилиночку. Я зараз можу відповісти?
Слухайте мене,
Вас слухати? Слухайте ви мене.
мене є посвідчення.
Ні, слухайте мене, я вам трактую закон.
Мене є посвідчення, звісно.
Яке? Посвідчення надайте.
Я надав вам посвідчення.
Кабмін затвердив форму посвідчення. Ви мені надали зелений листок ламінований.
Я надав.
Ви що, глузуєте з мене? Ну, взагалі, з закону ви глузуєте.
Я
Будь ласка, буде посвідчення?
з вас не глузую. У мене є посвідчення, це встановлено 1486.
Ну, все, вперед, до першого і кажіть, нас без посвідчень не сприймають.
Звісно.
Далі, хлопці Нацгвардії, покажіть, будь ласка, посвідчення свої. Покажіть працівнику ТЦК, як виглядає посвідчення затвердженого державою зразка. М?
Ну покажіть мені, де воно має бути, що в мене має бути посвідчення зазначено ЗК.
Будь ласка, посвідчення. Все, йдіть читайте закон. Я ж казав, не знаєте, ваші...
Ви ж згідно статті 65 з'являлися до територіального центру комплектування.
Шановний, вот, шановний, вон адвокати, от суд. Будь ласка, юридична консультація там. Мої юридичні.
Ви згідно статті 65 з'являлись до територіального центру комплектування.
Якої? Чого статті?
Про конституційний обов'язок захисту держави.
Так, так, так.
З'являлись. Пред'явіть, будь ласка, облікові дані ваші.
Кому?
Працівникам ТЦК.
Особі без посвідчення не пред'являю.
У мене є військовий квиток, в мене є посвідчення.
Нічого я вам не пред'явлю. Ви для мене просто громадянин. Все. В військовій формі.
Громадянин.
Так.
Да. А що таке юпочка?
А? Юпочка?
Да.
Ну, може, юпочка, я не знаю.
Ну я бачу, юпочка. Боїтеся навіть військові дані свої подати.
Що, знаєте, як це. І кому яка різниця, чи то юбка, чи спідниця, я не знаю, що у вас там. Будь ласка, посвідчення своє надайте і покажіть.
Камеру в першу чергу опусти.
Не на камеру. Я вже, ну, ми ж не знімаємо, будь ласка. Дивіться, посвідчення встановлено Кабміном зразка.
Все, хватить.
Палець. Ні, я не бачив навіть нічого. Це хто?
Хватить.
Чи...
Я кажу, хватить.
Чекайте. В смислі, я кажу, хватить.
Прямому.
Ну, давайте ви надайте.
Ні.
Ну, своє посвідчення.
Я не буду представляти своє посвідчення невідомо кому.
Невідомо кому? А чого ви спілкуєтесь невідомо з ким?
Ну ви ж не представились. Ви ж не представились.
Кому представився?
Згідно закону, згідно статті 32, можете з поговорити?
З якого закону? Кому? Кому? Ви представтесь, ви хто? Що ви до мене підійшли?
Я вам сказав.
Ще раз говорю, що ви до мене підійшли?
Я вам сказав. Чого ви повишаєте голос?
Що ви... Я спілкуюся впевнено для людей, які не знають закон.
Це є раз. Ні, ви не спілкуєтесь. Ви викликаєте. Ви позвонили в поліцію і сказали, що ми порушуємо громадську тишу, правильно?
Так? А ви маєте тут зараз чекати поліції, бо потім поїдуть за вами.
Ми чекаємо. Так ми чекаємо.
Ну так і все, ну, так мовчки, шановний, просто.
Ми чекаємо. Так ви викрикаєте і порушуєте громадську тишу.
Ви не провокуйте для того, щоб... Ну так складайте протокол.
Який протокол? Зараз приїде поліція і все будемо складати.
Ну якщо я порушую, а ви хто? Згідно закону про поліцію.
Так ви 5 минут сказали, що ми ніхто.
Взяли, достали бланк, склали протокол і встановлюємо особу в рамках адмінправопорушення.
Якщо ви знаєте закон, тоді ви знаєте, хто, що труляля.
А поки що ви просто труля-ля, розказуєте, хто порушує.
Спілкуйтеся, будь ласка, вічливо.
Як? Як я?
Це є раз.
Вічливо?
Вічливо.
Може поцьомати вас в боти? Ви хто?
А ви хто?
Працівник чогось?
А ви хто?
Посвідчення.
А ви хто?
Ну, я громадянин.
Ви знаєте, коли показують ці посвідчення згідно закону?
Знаю, коли показується посвідчення.
Коли? Коли?
Коли вимагає особа, того і вимагає обставини. Якщо ви хочете підходити...
Після того, як ви представились ви.
Коротше, хто командир?
Що хто командир?
Ваш, хто командир? Командир роти хто?
Я.
Ви командир роти? З такими тупими командирами, звичайно, буде вся рота отака. Будете отак підходити до людей. Не командир. Ви не командир, ви ніхто. Тому що у вас немає честі, гідності навіть і совісті показати посвідчення.
А як я? Так, так. А я до вас щось я погано вам сказав, що ви починаєте сьогодні розказувати?
Так, звичайно. Ви поки що ходите вихідний день, тут починаєте з людьми спілкуватися без їхнього дозволу.
Що я вам?
Вихідний день?
З їхнього дозволу?
І тут випадково потрапили.
У нас є вихідні дні?
Хто ви такий? До побачення. <laughs>
Перший раз таке чую.
Підійти, заважати людям відпочивати для того, щоб що зробити?
Не відпочивати ми маємо, а захищати державу, шановний.
Ви хто? Ще раз питаю. Ви хто особисто? Де ви там? Тільки не відвертайтеся далеко, бо ми всіх вас не зможемо побачити. Ну, а чо ти не захищаєш, а?
Я вже звідти приїхав.
Приїхав звідти?
Конечно.
Ну, то я теж звідти приїхав, ти знаєш?
З 56-ї бригади.
Ну, супер. У нас ще 59-та є.
Конечно.
77-та. І багато, і 51-та, і 53-та.
Я був 56.
Я радий за тебе. Ну.
І радий за тебе.
Ну.
Дуріка такого, як ти, блядь, захищав.
То якого дурік? Так ти дурік сам. Ти ж кричиш там побратим, а ти дурік. То ти хто? Лицемірство?
Ні. У мене є повага до військовослужбовців, які нас служать, а не сидіти тут, а пити чай, блядь, і розказувати, хто як мужик.
Що ні? Є повага, то ти зараз говориш, ти зараз громадянином говориш. Що ти? Ну то все. Які війська? ДШВ? Які війська?
В смислі?
Ну які війська у вас?
Мене піхота.
Ну, піхота?
Конечно. 56-та це мотопіхотна бригада. Забий, якщо в інтернеті.
Ну підійдіть вже, що ж ви відбігаєте, а? Підійдіть, спілкуйтесь з громадянином і тут раз відбігаєте вже.
Мене до тебе не визивай ніякої поваги з тобою спілкуватися.
А чого? Так мені насрати на твою повагу. В принципі. Можеш складати папери, які хочеш. А ще, може, присягу пам'ятаєш свої піхоти?
Що-що?
Присягу пам'ятаєш піхоти?
Піхоти присяг?
Так. Ну, як ви кожен день читаєте там щось? Клятву чи що там?
Пам'ятай.
Пам'ятаєш? Ну, зачитай мені хоч трошки.
Ти хто такий, щоб я тобі щось читав?
Ти хто такий? Ти хто такий? Диви, що ти заладило, хто такий? От ти хто такий? Ти стоїш в військовій формі і навіть не маєш посвідчення.
Я маю.
Ведеш себе як бидло, підходиш до людей, починаєш заважати їм, а?
Я не бидло і прошу не виражати.
Ну, а що ти правопорушенням займаєшся? В рамках закону займайся.
Визвав поліцію на мене.
І що? На тебе, на мене.
Чекай.
А ти що, мені сусід, щоб на тебе визвати поліцію?
Ти ж на нас визвав поліцію. Я чекаю.
Шкода, що в нас нема визвати здоровий глузд на таких, як ти.
Якщо я скою правопорушення,
Розумієш? Я остання буква твого алфавіта.
зараз прийде поліція, будь ласка.
Що, будь ласка?
Ну, я скою правопорушення.
Куди ви розбігаєтеся?
Хай зараз прийде, зараз приїде поліція.
Розсипаєтесь, диви. Ви як мухи там кричите і розсипаєтесь після того.
Ми стоїмо, чекаємо поліцію.
А? А куди ти відправив трьох людей вже?
То ви визвали працівників?
Ти ж командир?
Ви визвали?
Так, звичайно, можете зателефонувати і уточнити.
То успокойтесь, будь ласка. І чекаємо працівників поліції.
Чого?
Для чого?
Так я навіть не хочу вас слухати.
Для чого?
Мені ваше заспокойство до лампочки. Понятно?
Ви ніхто і не представляєтеся, заборонили своєму колезі надати посвідчення до ознайомлення.
Чекаємо? Чекаємо. Чекаємо. Так, заборонив. Тому що вам то.
Взагалі я навіть не прочитав прізвище, тому що там від руки воно написано.
Так, а вам для чого не треба? Згідно статті 114 частини 2, то може ви послухайте закон?
Ну, згідно статті 114, да-да-да. Слухай, будеш трактувати по-своєму в суді.
Що по суду?
Поняв?
В суді?
От в суді, перед суддею будеш бемкати своїм оцим згідно статті такої-то.
Без питань. Без питань.
Таких клоунів, як ти, знаєш, от вистачає, шкода, що вистачає.
Без питань. Так. Це вже можна.
Так, з ними треба боротися, блін.
А це вже можна і кримінал.
Наїжджайте на них, он до нашу.
Це вже можна і кримінал.
Щоб поцілувати хотів тебе, чи?
Ти знімаєш чи ні?
Ну знімай, звісно, він товариша свого зняв, як той під'їхав до нього близенько. Трошки не по цьому.
Це вже в суді проти вас піде.
Ну це особиста справа. В якому суді?
Згідно статті 345.
В якому суді?
Ну то ж ви мені за суд говорите.
Згідно статті 145, 45.
Ну ви ж знаєте закони, знаєте статті.
Звичайно, знаю. І кожен громадянин має знати.
То я його знаю.
Але шкода, що ти не знаєш.
І я знаю, що ви порушили. Я знаю.
Не знаєш.
Знаю.
Погано ти знаєш, бо ти трактуєш на власний лад.
Так ви мені толком навіть не сказали ні одної статті.
Ти інтерпретуєш законодавство на свою користь.
Ну так ви.
Розумієш? І не тою статтею користуєшся, якою треба. Ти знаходишся серед цивільного...
Правильно. То хто порушує громадську тишу? Ви чи я? Згідно статті 182.
Тишу громадську? Яку громадську тишу?
Обично.
Яку? Котра година зараз?
Причому тут година?
Ну бо ти клоун.
Година не встановлена.
Яка є тиша? Тиша є громадська, встановлена часом.
Ні, нема такого.
Ой, коротше. Ні, нема. Є. Громадську тишу.
Що?
Ні, ну я викликав, напевно, я і поясню, що трапилось.
Я не знаю, він викликав.
Що трапилось?
Працівники ТЦК зараз трьох, яких відпустив, дана особа назвалася командиром їхнім, не знаю.
Я не назвався командиром.
Не перебивайте, будь ласка, я поясню обставини представникам влади. Не маючи жодного посвідчення, тобто не надав його, починає спілкуватися, мало того, погрожуючим тоном, відриває від громадського відпочинку цивільних осіб. Ну і грубо порушує громадський порядок, тому що тут є люди, які похилого віку в цій будівлі. Далі, дані особи Нацгвардії так само заборонили колезі представлятися, колега вже показував посвідчення, але не надав навіть прочитати прізвище. Складено пояснення, зараз буду і заяву щодо цих осіб. Ну, в принципі, на тому і все.
Дивіться, я правильно зрозумів, це вас хотіли працівники воєнкомату перевірити облікові документи.
Я не знаю, хто це. Працівники воєнкомату мають посвідчення.
Військовий облік, звісно.
Ну, так.
Працівники ТЦК мають посвідчення.
Є, в мене є посвідчення. Є посвідчення.
Ну, є посвідчення, от будете надавати тоді. Мені ви не надали посвідчення.
Як я не надав? Я надав вам посвідчення.
Ну, як надав, тільки навпаки.
<laughs> Бля.
Так, а мені тепер поясніть,
Ну, можете в присутності поліції.
Я йому надавав посвідчення.
Звичайно. То надавайте от присутності представника влади.
як ми вирішуємо цей конфлікт? Ви просто принципіально.
Я пишу заяву з поясненнями щодо на даний момент 5 осіб і 3, відповідно яких відпустилася людина, які підійшли спочатку.
Так. А відпустив кого?
Я не знаю, чому він надав вказівку іншим тим трьом, які підійшли з самого початку.
Військовослужбовцям чи цивільним?
Ну, особам в формі Піксель. Військовослужбовці мають в цивільному.
Як до вас можна звертатися?
Олексій.
Олексій, дивіться, ну ось камера, запис, що вам надав.
І що? Бодікамера? Ні. Давайте подивимось запис.
Що і що? Ми її не подивимося.
Ми її не подивимось.
Да.
А тому, будь ласка, ми зараз встановлюємо цих осіб, я на них пишу пояснення з заявою прийняти міри, а далі будемо з'ясовувати. З командиром цього не до командира, з командиром цього не до командира.
А що ви а в чому, ну, взагалі, що трапило?
Ну, я не знаю, от певні особи, що...
Ну, просто, ну, що ви, ну.
Я пояснюю, громадський порядок порушують, підходять, чіпляються до людей.
То ви викликали, не ми.
До мене конкретно.
В воєнній формі порушують громадський порядок.
Так. Звертаються до людей, не представляючи документи.
Дивіться, давайте я вам трошечки.
Давайте я... Ні, не треба мені пояснити. Я пишу заяву з поясненнями, і нехай люди, ваше керівництво, відповідно, там, хто буде займатися, дають юридичну оцінку, певно.
Можна ваші документи, будь ласка?
Ні, ще ні.
Не поняв.
Ну, чому?
Нам потрібно встановити вашу особу.
А ви хто тоді?
Я надам. Будемо писати заяву і пояснення, я, звичайно, надам.
Ну, то надавайте. То так як ви викликали.